Кам'янчани завжди раді бачити вас у себе.
І ще раз хочу подякувати вас за підтримку. Наступний бій 10 грудня Володимир буде відстоювати титул і зробить все, щоб 10 грудня у вас був нормальний, дуже добрий, гарний настрій і для того, щоб знов піднявся переможний прапор України. Дякую вам.
Сила в ударі, з ударом переможемо! Ну що, шановні друзі, а ми з вами не прощаємося. Просимо вас насолоджуватися гарною українською музикою, можна навіть танцювати.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, надія є, лиха біда минає, просто повір у це. Надія є. Тобі вже нічого не треба, і вже нічого.